Доброго дня! З вами ведуча Берестень Анастасія, і ми поговоримо про те, що болить кожному з нас. Сьогодні ми надаємо слово тим, хто щоранку, щоночі живуть із думкою, як там моя дитина. Вони чекають дзвінка, перечитують повідомлення, моляться за повернення своїх дітей. Їхні історії – це про біль і тривогу, а також про силу і віру, незламність.
Ми вирушаємо до матерів наших військових, які боронять нашу землю, щоб дати їм можливість поділитися своїми переживаннями. Нам стало відомо, що у вас на фронті воює чоловік та син. Як ви справляєтесь з тривожними думками?
Думками я завжди поруч із сином та чоловіком, і це дає мені силу, хоча морально витримати все дуже складно. Допомагає відволікатися робота, адже вона наповнює день змістом і не дає зануритися в тривожні думки. А найбільше підтримки та натхнення я знаходжу в учнях, внуках. Працюю з ними і саме в них знаходжу справжню підтримку, адже їхня щирість, допитливість і безпосередність справді мають цілющу силу. Бажаю всім українцям перемоги якнайшвидше, щоб ніколи не плакала ні одна жінка, ні донька, ні мама, ні сестра. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Катерина Олегівна, скажіть, які поради ви могли б дати батькам військових задля підтримання їхнього морального здоров'я?
В першу чергу це переглядати меншу кількість новин. Ми ж всі чудово розуміємо, як багато зараз фейкових новин виникає. Далі, коли телефонує до вас дитина, потрібно унеможливлювати розмови саме про бойові дії. Запитайте, як він провів ранок, чи снідав він сьогодні, або щось тому подібне. Ніколи не говоріть: "Синку, я переживаю за тебе, Боже, який ти бідний і нещасний". Краще скажіть: "Я пишаюсь тобою, ми тебе чекаємо вдома". Ну і для самих батьків дуже корисно буде знайти якусь справу, яка відволікатиме їх від цих всіх подій. Вони можуть зайнятися спортом, завести собі котика чи собачку, почати читати більше книг. Це допоможе їм впоратися зі стресом.
Нехай ці відповіді на питання стануть ключем до сердець тих, хто уже багато втратив та не зламався. Їхні відповіді – це не просто слова, а це віддзеркалення справжнього життя під час війни.